Друзі, всім привіт! І після короткотривалої паузи я знову повертаюся до вас. І сьогоднішнє відео буде присвячене підсумкам КВК, яке пройшло на вихідних, і початку експедиції гільдії. Отже, традиційно по завершенню КВК хочу привітати топ українських гільдій, які потрапили в топ-100 світу. І цього разу список українських гільдій не густий, всього лише 5 українських гільдій потрапило в топ-100. А саме на восьмому місці гільдія ЮКФ, традиційний лідер, один із лідерів українських гільдій в топі рейтингу по КВК. Недалеко від них відстали цього разу отамани, які знаходяться на 12-му місці. Ну і ще три українські гільдії потрапили до топ-100. Це на 57-му місці гільдія УСО Ukraine Cossacks. Дуже приємно, що повернулися до топу рейтингу гільдія ВУА. Цього разу цей колектив опинився на 80-му місці в рейтинзі. Ну і замикає список кращих українських гільдій цього КВК гільдія UFC, 92 місце. Вітаємо керівників цих гільдій, вітаємо колективи цих гільдій з достойним результатом. Відносно мого КВК і відносно КВК нашої гільдії цього разу розповісти, на жаль, не маю чого. КВК було дуже нудним. Це пов'язано, ну, із певним активом в самій гільдії, ну і з тим, що ми знаходимося зараз в такому доволі жирному корі, де багато великих замків, які атакувати не виходить, обнуляти не виходить, і нас також не дуже хочуть зборити наших согільдійців. Ну і відповідно на КВК нам такі самі королівства потрапили в противники. Тому проявити якось себе не вдалося. І результат цього КВК, звичайно, традиційно гільдія зайняла перше місце в королівстві за заробленими очками, друге місце в рейтинзі трьох королівств. Ну і приємно те, що цього разу наше королівство перемогло, і всі насолодились четвертими, п'ятими плитками сапфірів на карті королівства. Але КВК вже прошуміло на вихідних, з того часу пройшло 3 дні, і сьогодні в нас ввечері о 19:00 почалася експедиція гільдії. В нас плани вже визначені на цю експедицію. Сьогодні-завтра буквально, ну, можливо, ще хтось післязавтра з гравців гільдії буде закривати одиночки. Гільдійську одиночку ми вже закрили. Як бачите, гільдійська одиночка вже у нас закрита повністю, всі 15 етапів. Свою одиночку я ще закриваю, але вже більше половини очок зібрано. Тому я думаю, що завтра з цим закінчу. Ну і більша частина гравців нашої гільдії також, я думаю, завтра, ну, можливо, хтось іще там післязавтра закриє свою одиночку. І будемо знову ж, як і попередню експедицію, відпочивати до заключного етапу. А вже в заключному етапі, коли закінчиться до кінця експедиції якихось там 7-8 годин, можливо, трішки менше, 6 годин, ми почнемо активні якісь дії для того, щоб захопити на карті королівства побільше точок, які будуть давати очки до загального кінцевого рейтингу.
Мета — зібрати якнайбільше очок для кінцевого рейтингу. Ми не плануємо підніматися на там, п'ятий рівень експедиції, хочемо залишитися в четвертому рівні. Ну і саме головне — це якомога більше заробити от таких от камінців первопрохідця для того, щоб кожен зміг їх витратити для своїх конкретних цілей. В мене на каналі вже є детальне відео по експедиції гільдії, там можете знайти відео, подивитися, які зміни були зроблені розробниками до цієї події. На мою думку, моя думка поки що не змінилась, це сама така безглузда подія на даний момент, сама така нецікава, незрозуміла поки що. Ну, можливо, щось розробники ще сюди додадуть, щось зміниться і подія ця стане більш цікава. Але фактично на цій події можна грати в перший день і буквально там декілька годин останнього дня. Решта тут робити просто нічого, абсолютно. Тому якось так. Наразі дякую за увагу. В коментарях поділіться, які плани у вас на цю експедицію гільдії, як пройшло ваше КВК. Ну і якщо цікаво дивитись мої відео, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Наразі все. Дякую за увагу, до нових зустрічей.